Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Гриби Карпат. Сьогодні йду в ліс по білі гриби. Сьогодні 8 жовтня, хочу сходити подивитися, що там по грибах. На великі гриби не надіюся, тому що, самі знаєте, жовтень уже і грибів, напевно, буде мало. Але йдемо, подивимось, що там є. Так, щойно піднявся в ліс. Дивіться, перша знахідка. Ось такий білий гриб, такий прекрасний у буковому ось такому лісі. О, сонечко якраз зійшло, 7 година ранку. Сьогодні у нас 8 жовтня. І ось наш перший прекрасний білий гриб. Оце удача. Зразу ось такий красень. Зараз його відчищу. Знов штатив не взяв, тому що не було місця в рюкзаку, але нічого страшного. Зараз відчищу і йду дивитися далі. Ось, можливо, сьогодні нам пощастить і ми наберемо вдосталь таких білих грибів. Ну, лайк за такого гриба. Так, знайшов уже свого другого білого гриба в лісі. Дивіться, який, ну теж здоровий. Буде молоденький також. Тому що, о, яка в нього коренюка тулубата. Оце так, друзі. Удача, подивіться. Ось там ще слимак на ньому прицепився. Трохи брудний він, зараз його буду відчищати. Тому що ось який брудний, але який тулубатий. Подивіться, у мене вже два такі білі гриби. Трошечки ще в лісі темнувато, тому що вийшов рано. Але не проблема. Дивіться, які красені. Це так гриби. Ну, супер. Так, дивіться, тільки там знайшов того гриба. 2 метри ступив і дивіться, ще два такі гриби молодесенькі. Красота яка. Тулубаті такі, ось які. Ну тут ще був такий малесенький, ось шапочка з нього, але цей викидаємо і зриваємо цей. Ну, ось такі два гриби. Плюс. І ось у мене вже 4 такі білі гриба. Ну, супер, супер. Полювання почалося вдало. Продовжую. Ходжу, блукаю такими зарослями ожиновими і дивіться, які попадаються два красені підосиновички. О, бачу ще на горі. Друзі, ще бачу підосиновички. О, дивіться, тут двойка. Двойка тут. Ще один тут. О, як тримаються, то ви подивіться, це красота. Ну, давайте там ще зверху два. Ну, красотульки. Ну, цих, звичайно, мушу забрати, як залишити таку красоту в лісі. Ну, Ось такі. Красота. Ну, порадували. Не думав, що так підосиновички такі можуть порадувати, але їм це вдалося. Подивіться, які гарні. 5 штук. Супер. Так, знайшов ще два підосиновики, подивіться, які. Подивіться на цього великана який. Ось цей один такий тулубатий. А цей взагалі шикарний. Подивіться, який. Ну, ось такі два. Красені. Забираю і йду далі. Сонечко світить уже. Дивіться, знайшов грибів білих. Два штуки. Ось які. Один такий непоганий, як на вигляд, ну, такий середньої якості, сушити буде. А ще один дуже великий, але це вже старий. Ну, такого вже брати не буду. Ось такий гриб. Такі два. Один заберу, один викину. Ось такі справи. Ото красавець стоїть. Ото він мені попався, звичайно. Ось який. Ну, гарнючий, гарнючий. Такий грибочок. Ось як стоїть собі. О, тримається як. Точно йому коренюку зараз пошкоджу, бо вона між корінням застряла. Ну, прийдеться так відірвати його, як вийде. Ось так. Ось так його вирвав. Ось такий білий грибочок. О, шикарний, шикарний. Ну. Так, ось він стоїть як. Підходимо до нього, будемо зривати. Ну, такий трошечки, як на вигляд, великий, але досить таки, послухайте. Шапочка тверденька, тому і гриб має бути гарний. Ось такий великий. Дивіться, ну, суперський. Хтось скаже поганий, жовтий, але він класний. Буде чистесенький такий. Ну, зараз його відчищу. Ось так. Такий грибочок. Ну, шикарний, шикарний. Дивіться, що знайшов, а? Подивіться на цього красеня. Ото бурий. Ось такий. Яка в нього ножка. Здоровий попався. Ото є гриб. Чудовий, чудовий. Красота. Ай-яй-яй. Ну, супер.
Так, один такий, звичайно, добре, але коли вони два, то це набагато ліпше. Чи не так? Ось ще один такий. І в мене вже два такі бурі. Ото краса. Ось такі. А? Як вам такі гриби? О, знахідка супер. Ось він там стоїть. Такий білий грибочок. Ох, красунчик. Ну, ось такий білий грибочок вискочив. І я його побачив. Так, дивлюся, що тут є ще поблизу. Ось так. Тюк-тюк-тюк-тюк, іду собі так дорогою і бачу такого білого грибочка. Ось який. Ну, прекрасний, прекрасний. Саме те, що я шукав. <laughs> Ха-ха. Середній такий собі гарний грибочок. Так, зараз вам покажу трьох суперських грибочків, яких знайшов. Дивіться, один такий. Після дощику ось так блистить. Такий буренький такий білий грибочок. Ось тут, дивіться, тут зразу аж три гриби, дивіться, як ростуть. Ну, давайте зриваємо. Один такий. Ставимо в бік. Ще два маленькі грибки такі. Зараз їх відчищу трошки. Ага, це вже не... це сироїжка червона, така молоденька. Це не білий. І ще один ось тут такий грибочок. Ось. Ну, бачите, ось такі чотири білі гриби зразу мені попалися. Ось такі діла на такому попаленому, вигореному місці. Та що ви, що ви, подивіться, що то за гриби? Ото один такий красота, а то другий. Хо-хо-хо. Подивіться тільки, оце осінні карпатські гриби. Така красота, що слів немає. Ото є да. То є да, так збирати гриби, подивіться. Ну, то є просто пушка. Ох, подивіться, який красунчик стоїть. Ото да. Бурі гриби то красота. Ось який тулубанчик. Ну, вони зазвичай такі всі бурі тулубанчики. Ось такий гарнючий, трошки шапочка в нього не кругленька така, але тим не менш дуже гарний. Ось такий. Ну, дивіться, як в травіці ховаються гриби. Ось так знаходимо їх. Такі красунчики тулубаті.
Отак. Такі папороті в травіці. Ось такий красунчик осінній. М? Красота.